Хочу, да, там є е, багато позитиву, якщо не помиляюсь, е, дев'ять і вісім мільярдів доларів, е, доларів, які е, зараз йде мова, вони передадуть нам тисяча дев'ятсот тридцять е, цих ракет для Петріота.
Так, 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 це важливо.
шістсот ми отримаємо до кінця цього року. Це велика кількість, друзі, я хочу сказати. І ми знаємо, що найкраще і найефективніше це дійсно Петріоти, які сьогодні відпрацюють гарно. Також йде мова про те, що домовитися з, америка... з американцями, щоб закрити наше небо. І ми знаємо, знаємо, що якщо б сьогодні у нас би було б закрите небо і е, нам би допомагали б, ну як, наприклад, допомагають Ізраїлю, е, то дуже би змінилася б ситуація.
Дуже змінилось, справді.
Е, британці сьогодні кажуть про те, що вони готові нас підтримати в морі, і це теж дуже така гучна і крута заява. Я хочу сказати дякую британців. І м- трошки здивований позицією Італії, які кажуть, що це війна не стосується, вони, ну, вони кажуть, що ми не готові відправляти своїх людей, і також Польща не готова відправляти своїх людей в Україну. Друзі, давайте ще раз хочу підкреслити, ніхто воювати, відправляти на лінію не готовий. Сьогодні йде мова про те, що оце буферну зону, де, так скажемо, можна створити, то американці готові домовитися з саудитами, і саудити готові е, розташувати свої війська, да, сау, ну, саудовські, да.
Створити, так? Саудівська Аравія. Так.